Доброго дня, шановні друзі. Друга партія другого півфіналу волейбольної ліги Поділля 2025. «Вибір розумних» Крижопіль. Ось вони біло-зелені. Ближче до нас. Команда МХП «Колос». Вищоліговий колектив. Якщо дивитися їх щодо участі в чемпіонаті України цього року. Вони на протилежному боці майданчика 0-0, а першу партію з рахунком 25-21 виграла команда «Вибір розумних». Пасує Сергій Дорош і Валентин Войтенко закриває блоком найвищий волейболист волейбольної ліги Поділля Віталій Постановський, 27-й центральний блокуючий МХП «Колос». 2003 рік народження. Максим Черній. Прям Краєвського. Забиває Войтенко. До речі, зараз Максим Черній грає проти своїх земляків, як і тренер Вадим Патратів. Але Вадим Патратів в сезоні грав в складі команди «Вибір розумних». Зараз він цього не може робити, бо він вже є гравцем команди Суперліги МХП. Такий цікава Санта-Барбара справжня у нас. Якось там буде час та натхнення, трошечки опишу ці всі ситуації. Вони не принципові, але десь так, принаймні цікаві. Постановський блокує Богдана Басенка. Зараз двоє центральних блокуючих. Молодий і досвідчений. А тим часом рахунок 3-1 на користь МХП. Подача Артема Зелінського. Чого перший темп Постановського пройшло. Ну, що значить вдалі дії на блоці, і тут же ж вдало проатакував. Ну, я не люблю це слово проатакував. Вдало зіграв в атаці. 4-1 МХП повів рахунку, але тайм-аут бере Олександр Прищепа, наставник «Вибору розумних». Ось така аудиторія у нас сьогодні. Чимало глядачів. Дуже чимало. Навіть ті дівчата з Бершаді приїхали. Дівчата з Бершаді. Їхня команда на 8-му місці буде.
Буде фінал за 7-9 місця, він запланований, до речі, в Бершаді. Ну що, друзі, Артем Зелінський зі своєю гарматою. <laughs> Ходили такі чутки, що планувались матчі у Внухті, Вінницький факел колись Внухт, але там зал трішки менший, і там для Артема Зелінського не було достатньо простору, щоб вилітати отаку, виконувати таку силову подачу. Ну, ось навіть на такому рівні, знаєте, велись такі розмови, що Зелінський там не буде такий ефективний при виконанні своїх подач. Врешті-решт граємо у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського, де у Зелінського достатньо простору для виконання своїх подач. Кукуруза, Краєвський, Войтенко і блок Постановського. Як кажуть, уже не юноша, но муж. Ось Віталій Постановський нам демонструє, що він уже чомусь навчився за 2 роки перебування у професійному волейболі, скажімо так. Микита Кукуруза, 6-2. Валентин Войтенко. Ні. Три подачі поспіль не проходять у нас. Щось таке трапилось. Постановський. За рахунку 7-3. Віталій Постановський. Прийом Краєвського. Забиває четвертий номер. 4-7. Подача Богдан Петренко. Зараз дві поспіль помилки. Ну, я не знаю, як це помилки пасуючих, я не можу це сказати. Це непорозуміння між пасуючим і нападником. Вадим Гончарук. Знову не подача.
5-8. Вибір на подачу. Блок пом'якшив цю атаку, але на підстраховці не зіграли. Розумні. Виборці розумного. Іван Гончарук, 9-5. Проходить атака, 6-9. Прям Кукуруза, він же буде атакувати. Блок! В'ячеслава Стойка. І 7-9 уже. Героїчно боролися зараз бурячки за цей м'яч, але ні. 10-7. Максим Черній. Крижополянин Максим Черній проти Крижополян зараз. Таке буває. І таке буває. Забиває Микита Кукуруза. Блок Дорош Басенко не спрацював. Артем Зелінський, його силова. 11-8. Ні, це не силова. Прийом Лункана, наймолодший команді. Помилка при виконанні другої передачі. Так, 9-11. Помилка Зелінського. Сергій Дорош.
Ні. 2.09 зріст Постановського. 2.43 висота стійки. Не буде сильної атаки. Ні, буде. Але це не така, як скидка. Не проходить перший темп Богдана Босенка. 12-10. Багато в чому ж зараз вирішальні моменти. 12-10. Рахунок такий собі. Туди-сюди. Микита Кукуруза. Кукуруза. Паспортистка була якась російськомовна. І блок. Одинарний блок, 11-12. Валентин Войтенко. 13-11 Віталій Постановський на подачі. 12-13. На подачі Богдан Босенко. Блок В'ячеслава Стойка. Друге він ловить Максима Чернія на блоці. Одинарним блоком. Це досвід, друзі. Стойка представник Стрижавської громади. Чи ні? Ні, агрономічний. Так.
Далеченько блок був від сітки і не вистачило трішечки. 14-13. Григорій Галайчук. Є прийом. І Сергій Дорош довго думав над тим, що робити, і так і не придумав. Нестандартна ситуація просто. Або, як кажуть, в армії нештатна. Галайчук. Прийом. Я б на місці Сергія зараз нагрузив би четвертий номер, ну то таке. Йому видніше, де я, а де Дорош. Це різні волейбольні планети. Галайчук, а рахунок тим часом вже 14-16. Блокаут після атаки Івана Гончарука. Він же на подачі. 17-14. І ось Артем Зелінський, його скидка. Зараз у це важко повірити, але минулий сезон Артем Зелінський провів як ліберо, як догравальник. Майже дуже рідко він грав на своїй основній позиції. Пасуючи, а пов'язано було це з тим, що травма була якого там пальця? Середнього пальця. <laughs> Да, того самого середнього пальця. От, ну і, звичайно, він не міг пасувати так повноцінно. А потім була там перестраховка, знаєте, а потім уже так, що МХП задіяв його як ліберо, вже він так майже і дограв цей сезон. Але у фіналі чотирьох він дуже здорово відіграв як догравальник в складі команди МХП «Колос». Пасував тоді Володимир Скорбатюк.
А ось Дорош виграв. Це довго не думав, а зіграв так, як мав був зіграти там над сіткою. За рахунок досвіду переграв молодого закритого 15-18. Аут. Є прийом від Войтенка. Він же атакує. І блок Віталія Постановського. 20-15. Схоже, цю партію може команда МХП «Колос» відіграти. Тобто зрівняти рахунок, по-перше. Краєвський. Ще один блок Постановського. Він там панує над сіткою зараз. Ну, 2-0-9. Що ви хочете? Зараз Постановський торкнувся сітки. 21-16. З'являється Стаднюк, якщо не помиляюся, на подачі. Блок зараз від Босенка і Дороша. Ай-яй-яй-яй-яй. Намудрував Григорій Галайчук собі багатенько. 17-21, мінус 4. Подача Стаднюка. Не проходить. 22-17. Заміни у Вибора і силова Артема Зелінського. Наша увага. Прийом є. Ідеальний прийом. І блок Григорія Галайчука теж ідеальний. 23-17. Зелінський.
Це аут. 24-18, сетбол. Микита Кукуруза. Лінію подав. Лінію подав Микита, 19-24. Сетбол зберігається, але зі зміною серйозно. Принципово в цій партії. Прийом Лункана. І Іван Гончарук. 1-1 за партіями.